Українські військові взяли у полон першу окупантку. Анна Бабицька, родом із Воронежа, була у штурмовій групі. У полоні росіянка сказала, що медик, та їй не повірили. Останній запис у її блокноті був у нецензурній формі, що вона йде вбивати українців. Про це у Фейсбуці написав офіцер Зе Ес У Анатолій Штефан, опублікувавши відео із рашисткою. За словами жінки, на території України перебуває із шістнадцятого серпня.
Мобилизирована чи сама пришла?
Когда мобилизация началась, ну вот я сама пришла, чтоб мужа не забрали.
Як пишуть ЗМІ, ймовірно, йдеться про приховану мобілізацію, адже Росія офіційно оголосила її лише у вересні. За словами захисника Анатолія Штефана, першу полонену окупантку обміняють на українських воїнів. За час повномасштабного вторгнення Росія втратила у війні з Україною понад шістдесят три тисячі військових.